Війна на сході нашої держави торкається кожного українця. Численні територіальні загони оборони продовжують формуватись у кожній області. Вдячність нашим героям, добровольцям безмежна. Та хочеться згадати і про тих людей, які щодня знаходять можливості, час і силу волі, попри усі негаразди, підтримувати наших бійців. У відеосюжеті ми розповімо про наших земляків, херсонців з великим добрим серцем.
Це Наталя, скромна жінка з Каланчацького району. Вона не називає себе волонтером, проте щодня приїздить у Скадовський район. В один з літніх дитячих таборів відпочинку на місце тимчасової дислокації одного з тернопільських батальйонів. Сьогодні разом з чоловіком та подругою привезли їжу і теплі речі нашим захисникам.
Спальники мы возили уже не раз, и мы покупали. Сейчас это нам с Херсона передали наши друзья, хорошие американские. И да, я просила, потому что у нас командир остался без спальника, он пораздавал своим подчиненным, а тот, который я привезла ему, он тоже отдал. <laughs> Поэтому я попросила, договорилась, чтобы еще мне девочка привезла, Алечка, спасибо ей большое. И я вот сейчас будем отдавать.
Сім'я знайшла своє покликання у допомозі українським бійцям, хоча насправді й сама її потребує. Вже 10 років Наталя хворіє на складну недугу і пересувається за допомоги палички. Чоловік має сумний онкологічний діагноз, а 25-річний син – інвалід з дитинства. У хлопця – ДЦП. Та не власні життєві складнощі турбують родину патріотів, а державні. Так щодня Наталя знаходить в інтернеті однодумців, що прагнуть надавати посильну допомогу нашим захисникам. Чоловік кермує та переносить зібрані речі. Син допомагає фізично, набирає і вантажить питну воду.
Дружня, хороша сім'я. Чоловік, можна сказати, <laughs> терпить <laughs> волонтерство <laughs> і допомагає, тому що вона ну, гаряча жінка, яка на неї все горить в руках.
Вояки щиро вдячні такій підтримці, а своїх друзів-волонтерів називають маленькими людьми з великою душею.
Це Артем, також, з яким ми познайомилися через Наталю, і який через місцевих бізнесменів, Через друзів забезпечив весь наш підрозділ в кількості 30 чоловік хорошою, якісною українською зимовою формою.
Через друзей. Хорошую форму привезли, теплую, ребята довольны. Ну вот так. Но старались раз в неделю привозить тоже там продукты питания, тоже от наших друзей. Так что, опять же, я повторюсь, это как и Наталья. Я перевожу то, что дают друзья, другим друзьям.
Блакитна мрія благодійників – коліматорні приціли. Це дорога, але вкрай необхідна для несення служби оптика. Придбати її самостійно волонтери не в змозі, тож сподіваються на підтримку небайдужих земляків.